Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, я хотів би, щоб ми поговорили про скандал, який, звичайно, ще не завершився, ще набиратиме обертів, ще ми будемо бачити нові і нові епізоди. Я про Міндічгейт. Але тиждень пройшов і треба провести перші підсумки, а як все було насправді. І я зараз хочу тільки частину цієї історії, яка колись стане хрестоматійною, буде вивчатися, ну, в закладах вищої освіти, потім десь і в школі. Тому що для нас це так же ж важливо, як для Сполучених Штатів той же Уотергейтський скандал. Да? І я хочу не про версію НАБУ, як у них там було, що вони 15 місяців досліджували, у них там 1000 годин плівок, вони там багато спостерігали за оцією всією камарілією, там вичислили її. Ну, честь їм і слава, якби тільки не соскочили, да, тому що там ще можливий соскок через те, що заберуть справи у САПа, і те, що запутають в трьох соснах десь в татаровських судах. Але я хочу, щоб ми проговорили, а якою ж була реакція влади? Тому що це просто теж хрестоматія, але там для політологів, для політтехнологів і для тих, хто хоче розбиратися в кухні влади, як же ж приймаються рішення і як реагує влада на кризові ситуації. І так, 10 листопада зранку проводяться обшуки, і для влади це повний шок, для Зеленського. Тим більше, що вони знали, вони вже хотіли загнати під лавку НАБУ і САП в липні місяці, вони там, ну ми знаємо це, да, там закон прийняли, потім відіграли назад, бо був картковий майдан, бо всі там, типа, в усьому світі, там, типа, блін, та що ж ви творите, блін, <laughs> тварі, блін. І вони відіграли назад. От, але все одно для них стало повною несподіванкою це, як ото, умовно, там, хто пам'ятає історію для Сталіна, 22 июня ровно в 4 часа, внезапность. От, і от зненацька заскочили їх, і повний мовчок. Мало того, понеділок всі один одному перекидували, всі там, типу, ух ти, ух ти, ух ти, оце да, оце да, оце да, оце да. І що там всі обговорювали, що Міндіч зміг звалити, і крім оцієї штуки, що там, типу, оце да, оце так достали, оце так, блін, ну, ми очікували це все, але не очікували, що це так цинічно, що це там все по-русски, що у них там ручки болять від того, щоб сумки з мільйонами носити. Ну, ми розуміємо, да, це все. От, і тому все одно це застало зненацька і нас, і європейців. Весь світ там гуде і мовчить. Але додаткова тема там, типа, а як же ж свалить вдалося Міндічу? І всі там, типа, ну дуже наївні, ну а може втік, а всі ж розуміють, що дали звалить, дали свалить. Чому? Тому що він найцінніший свідок, на ньому все замикається, якщо його прибрати. От, забігаючи наперед, спойлернем, ну, це не тільки я догадався, я думаю, що всі нормальні люди, що тепер йому, його життю там теж загроза, що з ним може статись те, що з Портновим. І Ігор Валерійович Коломойський про це вже заявив. Чому? Тому що чудак дуже багато знає. А так, хоп, ключовий свідок пропав. Ну, поки що він пропав, тупо пропав в Ізраїлі десь, да? От, як виявилось, у нього є закордонний паспорт. Але між тим, тільки надвечір Володимир Олександрович спромоглися на там 3 хвилини у своєму відеозверненні. Причому, і тут я хочу звернути увагу, що весь час буду звертати на технології, як вони спригують, що вони роблять. І от є взагалі класика жанра для зеленої банди знецінювати людей. Вони звикли знецінювати. Згадайте квартал, що навіть ранні, там, в нульових роках вони знецінювали там Ющенка, знецінювали його там ідеї по Голодомору, да, згадаємо там сеньор Голодомор, там знецінювали там його намагання пробитися українську культуру, українську ідентичність, трипільська там культура, все це там зводилось до рівня черепків, там бджол, там, ну це таке все. От так само там знецінювались там через якісь там Парубій, там, через те, що там, ну, їм здавалося, що він там щось не так говорить, хоча я особисто його знав, і мені все зрозуміло, да, там, типа, знецінювали там Кличка, знецінювали ту ж саму нещасну там Юлію Володимирівну. От, ішло знецінення, знецінення для того, щоб потім своєму хлопчику розчистити дорогу, да, там, типа. Але тут в даному випадку є технологія знецінення не тільки людини, а і знецінення події. Там, типа, ну, яка подія, там, типа, ж, ну, можна ж поставити в ряд, там, типа, там, весілля коріша, там, типа, і там бомбардування Хіросіми. Ну, це ж події одного порядку, да? Ну, можливо, там для когось і так, тому що тут ближче, то дальше, там, типа, да, є там. Але технології ці використовуються для того, щоб там, типа, ну, дивіться, там, типа, Зеленський в своєму відеозверненні про те, як він з'їздив в Херсон, як він там обіймав і врятував дітей, там, як він ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, і там якимсь п'ятим пунктом, і він і сказав там, ну і між іншим, І почав казати, ну, між іншим, ну, ми ж розуміємо, між іншим. Тобто це все, на що вони спромоглися. Плюс, що було понеділок і десь до вечора вівторка, тобто перші 2 дні. Всі, хто знав Міндіча, шарахнулись від нього, там, типа, блін, там, типа, хто такий Міндіч, ми не знаємо. Або там залізли в домик, там, типа, я в доміки, там, от, як діти в дитсадочку, і там, типа, ми не при ділах, Міндіча або не знаю, або забув, хто це такий, або там, типа, ну, там далеко. Відкарастались від нього, да? І понеділок, і десь до середини вівторка всі в такому невизначеному стані. Що ж буде? Там і влада дрижала. У Зеленського було кілька речей. Перше, що його реакція була, ну це внутрішня, це як розказують, перша реакція, блін, порву як тузик грілку, НАБУ сам, блін, подонки прокляті, там, типа, та-та-та, рука Москви. Тут же ж хтось каже, це ж рука Москви, це ж рука Москви. Ну і Володимиру Олександровичу хочеться вірити, то що він же ж Україна, це ж Зеленський, да? І тому хто проти Зеленського, той проти України. Ну, це в їхньому викривленому понятті, якщо ти проти Зеленського, ти проти України. Ні-ні-ні, навпаки, друзі, хто проти Зеленського, той за Україну. От, так що не треба. Але між тим, значить, зелена камарилья там сердяться спочатку на НАБУ і САП. Потім, як кажуть, там Зеленський там кидався, там бігав, там кидав бумажки, документи, не міг нічого навіть підписати якогось поточного там чогось. От, і так само всі в паніці, там, типа, блін, там, типа, цей долбанутий Міндіч, як вони могли проколотися, які вони нас підставили. Тобто, все, тобто спочатку його НАБУ підставили, потім уже на НАБУ, ну, смисл. Що ж ти на вітер будеш сердитися, да, там, типа, ну, не пісяй проти вітру. От, а тепер сердиться треба там на Міндіча. Міндіч підставив, Міндіч підставив, Міндіч там десь ще щось там, типа, навіщо вони підставили Зеленського, ай-яй-яй-яй-яй, попались там, дурачки, блін, там не вміють елементарної конспірології, не знають, ну, в общем, от щось таке. От, але вівторок, 11 листопада, почалось якби прояснятися на зелених горизонтах. Чому? Тому що європейські союзники один за одним почали говорити приблизно одне і те ж, що ми, це внутрішня справа України, цей корупційний скандал, що ми раді, що антикорупційні органи працюють. Ми сподіваємося, що уряд України не буде стояти на заваді цим розслідуванням. Але врешті-решт ми заявляємо про свою подальшу підтримку України.
І знову ж, а у них треба розуміти ментальність зелених. Знову ж, зелений, правда, Зеленський, насправді думає, що він – це Україна. Якщо кажуть, ми будемо надалі підтримувати Україну, вони видохнули. Хух! Давить не будуть. Ну, там натякнули, звичайно, пішли натяки в вівторок, що непогано би було б зробити там, ну, якісь правильні там речі. Ну, наприклад, ну, що треба зробити, да? Ну, наприклад, Зеленському, ну, відмовитись, натякнуть, що на другий, ну, або не натякнуть, прямо сказати, що на другий термін він не йде, щоб там заспокоїть всіх, да? Значить, підказати Стефанчуку, що треба переформатовувати уряд, да? І саме головне звільнити Єрмачка з офісу керівника Офісу президента, призначить нового, когось там бажано збоку, для того, щоб показати, що ми працюємо над помилками. Да? Знову ж там, типа, політичних в'язнів звільнити, цього ж, ну, Магомед Расулова, його батька, які сидять уже там який четвертий місяць, просто тому, що вони напали, там, сказати, що там, типа, я зроблю все, ну, він це сказав, але він сказав це так, як ми між ділом, що там, типа, я буду сприяти, там, ну, щоб було прозоре розслідування, це по Міндічу, ну, щось таке. От, нічого такого сказано не було, хоча на це натякали. Але прозвучало те, що, за що вони вхопились як за солом'янку, що Штати не прореагували жодним чином, а Європа прореагувала отак, що там, типа, ми за те, щоб розслідування було, ми підтримуємо антикорупційні інституції, але отак. Але підтримуємо Україну. І Америка фактично промовчала, Трамп нічого не сказав, у Трампа там свої проблеми, у нього свій там гейт, да, Епштейн-гейт, там його звинувачують в розбещенні там дівчат, от, і все таке. От, і, ну, і для Трампа, в цінностях Трампа, скажімо, там не стоїть дотримання, ну, там, антикорупційного законодавства як там основний критерій для того, щоб співпрацювати. Да? Тобто йому по барабану, там Зеленський замазаний в корупцію, не замазаний, там фіолетово. О, це в цінностях його. Да? Звичайно, що багато хто зреагували, і республіканці, і особливо демократи, тому що для них це принципово важливо, тому що цінності в Сполучених Штатах і в Європі ще досі грають роль. У нас цінності – це тільки прикриття. Ми вишиванку одягли, значить ми українці. Насправді не так.
От, і от що ж далі? Що ж далі? Далі настала середа, і ми почали виразно бачити розворот. Тобто слуги якби встряхнулись, провели, мабуть, вівторок вечірню довгу нараду, там, не знаю, під чайок, кофійок чи під щось інше, але з ранку середи забігали. Навіть це можна було визначити по команді, які дали в обласній військовій адміністрації. Терміново, вже до кінця середи, провести якісь брифінги, якісь публічні заходи, щоб всі і весь інформпростір заповнить, що влада працює, влада працює, обласні військові адміністрації те, те, те роблять, щоб всі забігали, щоб десь щось, ну, щоб це було публічно, щоб всі бачили, що влада на місцях працює, там районні адміністрації, обласні адміністрації, і всі там сайти, всі новини, щоб все гуділо, що там запрацювало. І так само на рівні уряду. Уряд працює 25 годин на добу, уряд не спить, уряд білий і пухнастий. Він і тут за Вовину тисячу думає, і за оце думає, і оці нормативка готується, і тут енергоатом там ми там переформатуємо, і тут то сьо, то сьо. От, паралельно Володимир Олександрович, який, і уряд тут же ж, але дуже сухо, дуже повідомляє, що, ну, відмежовується від Міндіча, що Міндіч – це зовсім не те, що ви подумали, що ми міністрів, які зашкварились, подамо, у нас 18 листопада буде засідання парламенту, ми їх там типа викинемо з уряду, але весь уряд, весь решта уряду – це отщепенці, а ми працюємо, важко працюємо, тяжко працюємо в ім'я України. Повірте нам. І те ж саме говорить Володимир Олександрович, що він там якби відмежовується від Міндіча. Це чудак, до якого він на днюхи бігав, Міндіч до нього, вони вместе в вертольоті літали, в Буковелі відпочивали, їхні дружини, там, подруги, там, типа, ну, в общем, і тут я його не знаю вообще, там, случайно проходив, там, типа, я при чому, <laughs> там, типа, да, з понтами, і це ж там, типа, а ми ж пам'ятаємо, якщо в мене буде свій свинарчук, я там, типа, удавлюсь на носках, розплету їх і удавлюсь, да, ну, типа того. От, і тут, ну і паралельно ж Володимир Олександрович їде вже тепер в Запоріжжя, знову ж там обнімає дітей, нагороджує там воїнів, там, ну, в общем, ну, тяжко працює, тяжко працює. От, тут же ж побігли перші криси з корабля. Наприклад, там Умєров слиняв спочатку в Стамбул, потім ще кудись, тобто, і сидять, вижидають. Знову ж, більшість слуг сидять в доміки, вижидають, чим закінчиться. Всі мовчать там, типа, да, там. От, якщо якийсь круг запрацював там, ну, і як мені розказують, що багато хто пішли і, ну, правда, не в середу, а кажуть, у вівторок була тупо, блін, сильна попойка у слуг, там собрались десь і чисто там, типа, накидались, блін, щоб забитися.
<laughs> От, але в середу почали воспрявати, якби. Хоча, от дивіться, там втік Мілованов з корабля, от одна із перших криз, да? Він же ж там всю дорогу кричав, там, типа, не трогайте президента, він же ж президент КШЕ, він був в наглядових радах Укроборонпрому і Енергоатома, і там, і там же ж непогану пайку можна получати, ну, тут, щоб ви так жили. От, але понятно, що довелось піти під тиском своєї професури, що там, типа, ми тебе скинемо, ти, блін, нас позориш, там, типа, ти хто такой вообще, блін, там, типа, і доводиться йти багато кому там, типа, щоб зберегти залишки репутації. От, понятно, що Мілованов для всіх залишиться людина, яка хвалилась тим, що вона не читає книжок. От, ну і була там в усіх структурах, ну, там, типа, ми отримуємо гроші від держпідприємств, як член наглядової ради, від Юлії Свириденко. А тут в КШЕ ми, типа, їй рисуємо зарплату 6 тисяч доларів, типа, вона вечорами після того, як в уряді попрацювала, бідняжечка, ну, вона не наработалась, там, їй все одно рве, там, типа, попрацювати, ну, трудоголік. Вона ще приходить і у нас 6 тисяч доларів заробляє. Ну, а що, так можна. От, але тут закончилась лавочка, Мілованов, то есть, свалив, і це все на паралелі. Дальше, що ми ще можемо там сказати? Ага. І це середа, четвер пішло, на фоні заяв, що продовжується. Що вони почали підтягувати? Що у нас Європа підтримує, значить вона підтримує Зеленського. Це одна із ключових маніпуляцій, але, як правило, такі маніпуляції проходять, якщо ви погоджуєтесь з тим, що там президент України, він представляє Україну, значить він частина України, значить він від імені України, і значить, якщо кажуть, що підтримують Україну, значить підтримують президента. Це зовсім не так. Але ця маніпуляція працює. І треба, щоб ви пояснювали іншим людям, що колись ще, ну це давно сказано було, що не можна любов до батьківщини переносити на її уряд або на її короля там, чи на її імператора. Да, там, типа, не можна. Це рівнозначні, нерівнозначні поняття, це про різне, це як тепле і зелене. Хоча іноді зелене буває теплим. Да. Так от, і це все продовжується. І що ми можемо зафіксувати станом на сьогодні? Що зелені вийшли з цієї кризи, вийшли, ну, звичайно, дуже ослабленими, але, типа, видохнули, то що, дивіться, на Майдан там, ну, не знаю, там військові інваліди не зібрались, там картковий Майдан не вийшов, там, типа, Зеля, уходи, блін, ти достав, ти ніколи не одмажешся, Міндіч – це ти, ти це Міндіч, ти папа мафії цієї.
От, ніякий не Міндіч. Міндіч – це виконавець. Куди Міндіч носив? Перше питання, Володимир Олександрович, кому заносив Міндіч? Міндіч знімав 15% з Енергоатома, окей, там він там 5% залишав, щось собі, щось там, кому конвертами, кому мішками, кому сумками віддавав бабки. 2 і плюс 2 мільйона там на Москву, да, з кожного приходу, да, там, типа. От, то есть пряма державна зрада, а кому односив Міндіч? І тут же ж там Єрмак, я не при ділах, Зеленський, я не при ділах, там, типа, блін, всі не при ділах, там, типа, а кому ж він тоді односив? Може, Арахамії? <laughs> Може, Мар'янки? <laughs> Типа, а ну ж, а ну ж. І всі знають, от всі ж знають, кому було однесено. І саме головне питання, от що ми не знаємо, скільки односили, яка була доляха на самий верх? Із 15% 5, 7, 10. Ми от цього не, і ми можемо сперечатися тільки за те, яка сума. Я думаю, що десь третина на самий верх заносилась, тут третина між виконавцями, плюс там треба щось роздати там всяким кварталам, сявкам, там, позитивним блогерам і так далі, і так далі. Ну, тобто комусь, ще раз, комусь конверт, комусь сумку, комусь півмішка денег, да? От, і станом на, ну, от, тиждень закінчився, там на вихідних ще всі обговорюють, але вже це обговорюють так уже, як уже шлейф пішов, да? Мусимо констатувати, що зелені з цієї кризи вискочили дуже ослабленими. Тепер точно вже коню понятно, що Зеленського ніколи не виберуть на тлі цих всіх скандалів. Мало того, там дуже, дуже важко подумати, що ви можуть вибрати там, ну, його то політична сила, якщо він її там очолить, проскочить в парламент 5%, ну там більше, ну, набере там, у нього умовно залишиться відсотків 15 свого ядерного електорату, ну, вічно наївних, от, які ви все врете, вы все врете, он хороший, это его подставил Міндіч, да, або там, типа, это Порох подставив, там, типа, Порох Міндіча перекупив, щоб Міндічу це таке, ну, такі версії будуть. От, що ще вийшло в кінці тижня, вони воспряли ну, на рахунок того, що там з четверга почалися там, типа, закидони, що це ж рука Москви, що це ж НАБУ і САП працюють на Москву. Ну, тобто наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. От там є така Наталка Піввареника з плюсів. Так от вона дописалася до того, що там, типа, ж, ну, НАБУ і САП розгойдують човна, діють проти президента, знають, що діють в інтересах Росії. Натомість Європа повністю за нас. І хочеться сказати, ви хоч хрестик зніміть, чи труси одіньте. Чому? Тому що там, типа, ну як же ж, ось же ж Мерц, візьміть Мерца, і Мерц каже, що ми підтримуємо Україну, але ми зважаємо на те, що уряд України не буде заважати антикорупційним органам НАБУ і САП проводити свої антикорупційні розслідування. Уряд не буде. Тобто Мерц показав свою підтримку Україні як державі і НАБУ і САП як інституціям. І, Наташа, не треба казати, що вони тут рука Москви, тому що якби це було так, їхні б розвідки, мабуть, би знали, і ЦРУ, Мосад, Мі-6, сказали б там, типа, Владимир Александрович, у вас тут під боком шпіони, он Наташа каже шпіони, і ми ж підтверджуємо, що шпіони, рука Москви, взять, расстрелять срочно, ну Наташа ж в курсі, Наташа ж знає, да, там, типа. Та нет, Наташа просто, блін, хоче в трьох соснах запутать. От, ну, так буває, звісно, так буває, що сявкам дали тему, вони тему відпрацьовують. І цю тему будуть відпрацьовувати і далі. Всі, хто десь звинувачує, що Міндіч і Зеленський дорівнює, це рука Москви. А як це не дорівнює чи що? А як тоді Зеленський міг допустити, що його каріфан, не являючись ніким, ну, власне, як і Єрмак, керують інституціями, не являючись там до цих інституцій ні з якого боку. Але ж ми по Єрмаку знаємо, і ми ж по Міндічу знаємо, і до цього ж знали, а тепер це виходить не так. Тепер це виходить, якщо розказувати правду, то виходить, що це російське ІПСО. І тобто винуватий виходить той, хто каже, що Міндіч вор, це погано, це проти України. Тобто я винуватий, що Міндіч вор, і що в нашій державі ворам потакають, що Міндіч – це найбільший диверсант в історії, мабуть, воєн. Да? Мало хто може сказати, що там типу взяв і кинув державу там, ну, тільки це по першому епізоду на 100 мільйонів або там на 150, по-різному кажуть, доларів. Тобто на 100 мільйонів ми недоотримали дронів, ракет, якоїсь іншої техніки, не поставили в ЗСУ. Тобто ви розумієте, яка це диверсія? Тобто це державна зрада.
А причому зрадник той, хто розказує про державну зраду. От, власне, що ми маємо на кінець, вони оклімаються зараз, спробують завдати контрудар. І цей контрудар буде, вони в першу чергу захочуть забрати справи. Справи у САП, передати їх в звичайну прокуратуру і запутати в трьох соснах. Або потім запутати в судовому порядку, в ручних підконтрольних судах. І тут важливо, щоб НАБУ і САП не прозівали. Хоча є хороша новина. Я бачив цих хлопців, і я думаю, що вони закусились, що тут уже грає їхня гідність, їхня професійна етика і їхнє от, ну, от українське, да, от щире українське, там, типу, блін, там, та ні, ні, тепер по-вашому не буде. А перекупить всіх не вийде. Ні за які бабки. І тут уже ж не про ну це ж для Міндіча цінність золотий унітаз, а для когось там, типа, класно зроблена робота, це цінність, слава, тому що вони тепер на рівні героїв такі ж самі, як ті, що як Мадяр, як ті, хто там Новоросійськ притормозив там чи ще що. От вони на рівні вже скоро вийдуть там, ну, з Будановим, да, там своїм там, типу, от скажуть, от є там хтось на фронті б'є супостата, а хтось внутрішню крамолу крушить. І це теж якби правильно і героїчно. І хлопці вже не захочуть своє ім'я топтати. І тому я думаю, що ми на цьому тижні вже побачимо нові епізоди. І я думаю, рано чи пізно ми побачимо, почуємо в плівочках і Єрмачка. От, дякую вам, що вислухали історію, як ото перша частина марлезонського балету. <laughs> Далі буде. Тримайте себе в руках, підписуйтесь на мій YouTube канал, будь ласка, вподобайте, коментуйте, щоб воно просувалося. Там внизу під описом є номера карток, можна підтримати цей канал. Це важливо, друзі, будь ласка. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля оцієї всієї камарілії, Україна міцно стоїть на ногах. ЗСУ непереможні, тому русняві не пройдуть. Но пасаран.